І коли я рік відвоював, зокрема в зоні бойових дій, слухай, я зрозумів, наскільки я помилявся. Тобто, як деякі народи можуть самі спричинити до своєї дегуманізації. Ну, я зараз абсолютно чітко, я не вважаю от тих, хто проти нас стоїть, я не вважаю їх людьми. Ну, я абсолютно не вважаю їх людьми. Я абсолютно їх не шкода. Тобто, коли там хтось говорить про якісь заперечення, ну, що там в них є якісь сім'ї, що вони, ну, теж потребують якогось, ну, навіть не співчуття, як це правильно сказати, якогось гуманного ставлення. У мене одне запитання: якого біса ви прийшли на мою землю? Розумієш? Тобто, і чи ми їх знищимо там, я не знаю, 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон, 2 мільйони. Мені їх абсолютно не шкода. Тобто, от вони до того призвели. Тут виною всьому є якраз агресор. Тобто він своїми вчинками, своєю поведінкою, оцією якраз ординською поведінкою, психологією, спричинив до того, що його не вважають за людину як таку.